Привіт, друзі! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом. І до нас у гості завітав ось цей хлопчик.
Привіт, малята!
Його звати Бешкетун. З ним завжди трапляються різні пригоди. От і сьогодні Бешкетун вирішив завітати до нас на заняття. Він хоче подивитися, як ви навчаєтеся, граєтеся. А ще Бешкетун хоче подивитися на ваші іграшки. Але ж і він прийшов не з порожніми руками. Він приніс із собою свої іграшки. Давайте поглянемо, які ж вони. О, що це таке, Бешкетунчику, ти що? Хіба можна гратися такими іграшками? Дітки, а ви як вважаєте? Чи можна гратися такими іграшками? Поміркуйте. А чи знаєте ви, малята, що часом гра не приводить до добра? Ось погляньте, що це? Так це ж ніж. Чи можна гратися ножем? А чому? Так, малята, ножем можна поранитися, завдати шкоди, зробити боляче комусь. Так само і ножицями можна наробити якоїсь біди, порізати щось, що не можна. Треба брати ножиці тільки під наглядом дорослих, коли виконуєте різні завдання. Давайте ще подивимося на іграшки Бешкетунчика. А це що? Та це ж голка, кнопка. Бешкетунчику, таким теж не можна гратися. Ними можна вколотися, поранитися або ще гірше наступити ногою. А ще тут є монети, гудзики, якісь дуже мілкі намистинки. Це не іграшки. Їх можна випадково проковтнути або засунути собі у вушко або носик. А це дуже небезпечно. Можна перекрити собі дихання і потрапити до лікарні. Малята, а ви знаєте, що Бешкетунчик мені сказав? Ось це його улюблена іграшка.
Пригадайте, діти, що це? Так, це сірники. Бешкетунчику, сірниками гратися не можна. Вони можуть призвести до великої біди. Можна наробити лиха як і вдома, так і на дворі, тому що сірники – це дуже небезпечна іграшка. Може виникнути пожежа, яка завдасть шкоди. Бешкетунчику, чи ти зрозумів, що твої іграшки дуже небезпечні і ними гратися не можна?
Так, я все зрозумів. Я більше не буду гратися такими небезпечними іграшками. Мені дуже соромно.
Молодець, Бешкетунчику. Малята, а давайте разом з Бешкетунчиком пограємо у гру і визначимо, які іграшки безпечні, а які небезпечні.
У кожного з вас є своя улюблена іграшка. Для дівчаток може бути лялька Лол, а для хлопчиків це може бути машинка на радіокеруванні. Але є такі предмети, які є небезпечні для ігор. Сьогодні до нас завітав ведмедик, і він хоче дізнатись, які іграшки є безпечними, а які є небезпечними. А давайте ми йому допоможемо визначитись, якими ж іграшками можна гратись. Приготуйтесь, будь ласка, та будьте уважні. Я буду показувати картинки із зображенням різних предметів, а вам потрібно роздивитись їх та відповісти. Ну що, розпочнемо? Дітки, що на картинці? Правильно, лялька. Можна гратись лялькою? Так, малята, лялька є безпечною іграшкою. А сірники є безпечними іграшками? Можна ними гратись? Ні, не можна. Сірники не іграшка, адже вони можуть бути причиною пожежі. Це дуже небезпечно для діток. Що це, малята? Так, це дзига. А можна гратись? Звичайно, можна. Це іграшка.
Малята, що на картинці? Так, це голка. Голкою можна гратись? Ні, не можна, небезпечно. Можна боляче вколотись. Малята, що на картинці? Правильно, м'ячик. Можна м'ячиком гратись? Так, можна. Діти, що ви бачите на картинці? Це ножниці. Можна ними гратися? Ні, не можна. Це не іграшка. Ними можна порізатись. А що це, дітки, на картинці? Правильно, це ліки. Можна гратись ліками? Звісно, ні, малята. Ними можна отруїтись. Дітки, що на малюнку? Так, машинка. Можна гратись машинкою? Звичайно, можна. Машинка є безпечною іграшкою. Що на картинці? Правильно, конструктор. Можна гратись конструктором? Так, можна. Дітки, що на картинці намальовано? Так, молодці, це ніж. Ніж потрібен для ігор? Правильно, не потрібен. Це небезпечна річ. Під час різання можна травмуватись. Тому ніж до рук дітки не беруть. Молодці, малята! Наш ведмедик дуже задоволений, що ви його навчили розрізняти іграшки. Він вам дякує. Запам'ятайте, малята, сірники, голки, ножниці, лійки, ножі – це небезпечні предмети.
Отже, малята, і ти, бешкетунчику, я думаю, ви все зрозуміли і більше не будете грати небезпечними іграшками. А зараз, дітки, ми з бешкетунчиком говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!